Привіт-привіт! На каналі вітаю вас Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом річним на 2025 рік. На 12 колодах будемо дивитися, що чекає овнів в 2025 році. І так, почнемо. Овни, січень місяць. По одній карті витягую і дивлюся. Овен. Овнів чекає ось новина. Рік почнеться з приємних новин. Так що готуйтеся. Додаткову карту витягну. Чого саме стосується? О, якісь новини, яких ви давно чекали. Доленосні новини чекають на вас. Саме так. Далі. Овни. Наступну карту витягую з іншої колоди. Овни на лютий місяць. Також дуже важлива та доленосна карта. Карта, яка вказує на те, що фортуна повернулася, і ви маєте використати цей шанс. Да. Доленосна також карта. Звертайте увагу в лютому місяці на ті події, які з вами будуть траплятися. І беріть кермо в свої руки і робіть правильний вибір. Овни. Наступна, ой, карти самі тікають з рук. Наступна карта буде з іншої колоди для овнів. Так, витягую. Овни. Березень місяць. О, який у вас цікавий, насичений початок року. Карта зірка. В березень місяць дуже важливий, та і попередній був не менш важливий. І якщо ви правильно зробили вибір, використавши ту фортуну, яка у вас була попереду, то зірка говорить про успіх, розвиток і безліч шансів, міцне здоров'я, тобто все у вас буде добре в березні. Наступна карта квітень. Квітень ми витягуємо для овнів і дивимось, що нам говорить. Так, а в березні у нас карта про те, що будуть надходити такі новини, із якими треба боротися, приймати швидкі, правильні рішення, бажано правильні. Давайте додатково ще зараз витягну карту.
Так, такий період, що буде хотітися після цих новин взяти якийсь період спокою та небажання ні з ким говорити. Якісь такі новини, що не дуже добрі. Але все ж таки, як говорять, в картах Таро немає поганих карт. Всі вони про щось говорять і попереджають. Карта на травень місяць для овнів. Для овнів карта. Ух ти. Кармічна карта, важлива карта на травень місяць, доленосна. І будуть якісь важливі рішення прийматися і змінювати практично долю. Будуть змінюватися долі. Далі карта на червень для овнів. Одна карта, яка буде енергія на цей період. Буде бажання, знову ж, старші аркани. У вас дуже важливий рік, кармічний рік. І багато таких подій, які потребують рішучих рішення, а також червень у нас про те, що ви захочете трішки усамітнитись, в чомусь, можливо, треба буде призупинитись в певних діях, бо будете чекати якихось важливих рішень, або знаходити в собі внутрішню силу для того, щоб рухатися далі. Це в нас червень місяць. І так, липень місяць. Зараз подивимось, що у нас кожна колода. Липень місяць для овнів. Який він для вас буде? Липень буде такий, що, знову ж таки, не буде визначеності. І ви не готові будете прийняти рішення. Коштів буде не так багато, як хотілося би, і ви будете їх так намагатися вкладати, щоб не втратити, скажімо так, з розумом. Наступна колода для овнів. Серпень місяць. Серпень місяць для овнів.
Про що нам хочуть сказати карти Овен 2025 рік на серпень, які будуть енергії? А енергія така, що дуже важкий і довгий шлях ви пройшли для того, щоб досягнути певної мети. І залишилось зовсім трішки, щоб, як кажуть, темна ніч перед світанком, найтемніша, зібрати всі свої сили, можливості і зібрати врожаї. Бо дій було зроблено дуже багато для того, щоб досягти певного результату. Наступна карта у нас буде на вересень місяць для овнів. Витягую і бачу. Бачу. Те, що було і в попередній карті, все ж таки буде бажання зупинитись та перепочити. Буде бажання зупинитись і, можливо, це буде вірне рішення, бо дуже багато сил ви витратили на те, щоб досягнути бажаних результатів. Наступна карта, я не хочу слухатися. Наступна карта у нас для овнів на жовтень місяць. На жовтень місяць. А вже ж, ви всі в роботі, ви дуже багато зусиль, енергії докладаєте для досягнення певної мети. В кожного вона своя, але шлях ви проходите такий серйозний. І саме про це говорить дев'ятка в нас жезлів. Жовтень, що все ж таки ви сидите, ви не сидите, ви працюєте, але у вас вже є таке бажання присісти та перепочити. Зараз наступна карта. Листопад місяць для Овнів. Листопад. Ну, листопад у вас буде такий емоційний, спонтанний. Можливо, буде поруч з вами якась людина водяних стихій. Це риба, рак або скорпіон. І що? Ну, і, можливо, ця людина вам допоможе зробити перший крок для того, щоб отримати нарешті винагороду, почати її отримувати. За той весь шлях, який ви пройшли, стільки часу витратили на всю цю свою роботу, то, можливо, саме ця людина вплине на те, щоб допомогти вам вже нарешті реалізувати ваші можливості. І грудень місяць. Грудень місяць, карти сипляться. Що нам для овнів грудень скаже? Зараз дивлюся. Ну, рік у вас завершується чудовою картою. Ось можу показати вам цю карту. Вона просто... Що вона значить? Вона значить про те, що, ну, по-перше, це доленосна карта. По-друге, це те, що ви стали впевненіші, ресурсніші, ви маєте вже і можливості, і гроші, і впевненість. Отак. Дуже класна карта. Ну, то добре. Так що нічого, все добре. Головне діяти і не зупинятись. Виходячи з того розкладу, що я бачу, то саме так вам і треба буде діяти, але в деяких місяцях треба буде і перепочити. Ось так. Дякую за увагу. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Лайкніть або підпишіться на мій канал, або і те, і те, буду не проти. Дякую.